Кожне місто тримається на закоханих, як на опорних стосах. У них вчаться цілункам і дотикам навіть заспані хмарочоси. І мости, і рудні заводи, і навіть газобетонні плити. Вони дивляться на закоханих і вчаться у них любити. Ліхтарі зазирають нишком у вікна і ковтають запоєм, як у радості догола розстібнуті розчиняються двоє. Як вони стають всеоб'ємним світлом із ниток порожнечі, як вони досягають просвітлення за один всього лише вечір. Грубе дерево дивиться парам у слід і своє простягає гілля, увібрати, аби у свій живопліт ці молекули потепління, і змогти віднайти у пишноті проблем, як голку у сіна стогоні, як у всьому, що обвиває тебе, бути таким закоханим. І рекламні щити, і довгі навіси, байдужі шматки заліза поназ'єднувались у крила і злетіли, як птиці, бо немає знання тремкішого, немає дзвінкішого цокоту. Місто марить відчути Всевишнього і навчається у закоханих. Якщо все, що у нас зараз є, цей кострубатий танець, я буду тобі наче востаннє, найпалкіший коханець. Підхоплю тебе, як лебідку, на мої неумілі ступні, і проснуть розхристано вікна, і покличуть всіх бути присутніми. Хай стікає, стіка по склу, світ приклеєний поглядом, п'ятами, як ти радісно танцюватимеш, як вогненно тебе кохатиму, як розквітнуть навкіл тарілки, умивальник, столу окраєць. Все, що маю, це ти і ти, і цей танець для тебе танець. Тут світу кінець, вони ж коханням займаються і просять стишити світло, ввімкнути музику, як ніби всього божевілля бездомні найманці, як ніби ми цьому у них повчитися мусимо. Слова, не слова, повільні, непояснимі, одним лише шепотінням повітря лине. Вони виглядають суцільними голосними, як ніби так хочеться, хочеться бути ними. Хвилина розтане, стане мокрими цятками по білій постелі цієї безмежної драми. Якщо це кінець, якщо я про щось жалкуватиму, це будуть вони, що кохались і не були нами.
Цілувала так сильно, так спрагло, рвучко. Цілувала і лізла, візьми на ручки. Я ставав вартовий і подушка, і ковдра. Я повторював, все буде добре, добре. Ціпенів, як тільки вона здригалась, обсипав з її вій налиплу паморозь. Тиш для неї беріг, замовчував вкотре, лиш повторював, все буде добре, добре. День ставався божистий, простий, як палець. Вона дзвінко, іскристо мені сміялась. День ставав безкінечна, накохана п'ятниця. Що я міг, коли лізла вона цілуватися? Якщо кохання, то ціла повінь, так, щоб до церкви не можна на сповідь, так, щоби під уселюдні овації хвилею знесло закон гравітації. Так, щоб весна з головою і трішки, і вже не розвидіти, є щось вище, є щось насправді важливе й глибоке, глянь з цього боку і з цього боку. Якщо кохання, стрибок у безмежжя, в твою вологу без дна й узбережжя, ніби безсмертні, навіки спраглі, з'єднані до останньої краплі. Краплі і стрибай.